Усім привіт! Ви потрапили на канал Паперова Акула. І сьогодні я зробила для вас нове відео з новою новинкою. І ось вона, давайте я вам її покажу. Ця новинка називається "Магазин". Як ви бачите, це перше це фанта, а друге це поличка. Третє це Bubble Tea. Ой. А четверте це знову поски. Або якось по-другому. Я забула, ну, я не знаю, як вона називається. Далі. Не знаю, як воно називається теж. Далі кіндер. Пепсі. З таким милим. Хто це? Песиком. Далі термінал. Оплата картою. І чипси. Все, все. І одразу давайте виберемо. Що ми будемо брати? Давайте ми сьогодні з вами візьмемо. І ось це. У нас попався кіндер. Тому ми беремо кіндер. Далі колекція "Розфарбуй". Не залишилося 4 колекції. Ой, колекції. Боже, не знаю, як це назвати. Давайте сьогодні візьмемо з вами Куромі. Куромі я хочу. Наша прошла колекція "Ігра у кальмара". Давайте сьогодні, боже. Чому? Так, чому? Давайте сьогодні візьмемо. Ну, тут любий пакет. Ось цей пакет. Ось цей пакет ми з вами беремо. Далі все від Очмілки. Сьогодні я хочу взяти ось такий бальзам для губ. Рюкзаки у нас залишилося 4 рюкзака. І давайте візьмемо ось цей рюкзак. І наша остання колекція це шкідлива їжа. І у наступному відео ми закінчимо цю колекцію. І давайте ми з вами візьмемо сьогодні чипси Лейс. І давайте подивимося. І ось такі пакетки нам сьогодні з вами треба. Так. О. І кіндер. Він теж потрібен. І давайте не буду сьогодні переходів ніяких, не дуже хочу. Давайте, де моя колекція? Скажіть, будь ласка. А, ось моя колекція. Ми прийшли на колекцію "Розфарбуй". Бачите, мені треба було відлучитися. І ми вибираємо колір. Я заплющую очі, ми беремо ось цей колір. І давайте ось цей колір. Я не бачу, да, навіть не заплющила, ой, навіть не відкрила очі. І дивимось. Нам попався синій та зелений. На Куромі. Синій та зелений. Прекрасно, ну, прекрасно, чесно. І давайте розфарбовувати. Перше хочу взяти зелений. Боже, знову.
Я знову не можу відкрити. Що робити? Я відкрила, ура! І я першу половину хочу зробити зеленою, а другою синьою. Що вже робити? На синій та зелений мене щось вбиває, чесне слово. Тому що, ну, синій та зелений, коли Куромі ну, фіолетова і чорна. Якщо там є чорна, я відкрию коментарі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також дякую вам за 30, 35 просмотрів, або може вже там більше набралось, тому що у прошлому відео без обложки набралось 35 просмотрів. Ну, це я зараз бачила. Я не знаю, набралося там багато ще чи ні, але дуже-дуже вам дякую. Я вас дуже-дуже люблю. І якщо вам подобається мої відео без обложки, ставте лайкосики і пишіть в коментарях. Я їх обов'язково відкрию. Просто я завжди робила з обложкою так гарно, а зараз я не зробила з обложкою, і воно набрало багато просмотрів, більше навіть чи з обложкою. Ну, це, ну, несправедливо, я стараюсь для вас. Напишіть у коментарях, яка ваша улюблена пісня, тому що наступна колекція буде зв'язана з піснями. Я думаю, ви вже знаєте, але якщо ні, подумайте, може ви догадаєтесь. Хто ж знає. Тут, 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 тут. Також цю колекцію я бачила у Санаки. Давайте напишемо під відео Санаки, щоб вона поверталась, тому що я її дуже люблю, вона мене надихає. І також я теж напишу, пишіть в коментарях, будь ласка, будь ласка. Тому що я хочу, щоб вона повернулася. І ми вже розмалювали. Давайте. Я її вверх ногами приклеїла, чи що? Да, я її вверх ногами приклеїла. Так. І давайте ми сьогодні наклеїмо ось сюди влізе. Мені кажеться, вони вже влізати не будуть. Ні. Треба щось робити, напевно, робити якусь сторінку, тому що, ну, це не піде. Я забула все, що брала, де воно. А, все тут. І клей беремо. І клеїмо, клеїмо. Ну, просто вона вже не влізає, напевно. Так, я думала, воно влізе, я думала, воно влізе, але воно не влізло. Дуже-дуже шкода.
Все, давайте ось так залишимо і йдемо далі. Шкідлива їжа. Так. Сьогодні ми брали чіпси Лейс, я думаю, вони під номером 1, але або 6, ну, 6 або. Але під номером 6. Я так і знала, тому що ну, тут 1. Давайте. Я навіть забула, тому що я не пам'ятаю, коли я робила цю колекцію. Но коли ще не було відео з цієї колекції, я її робила 3 тижні 4, або може більше, або менше. Я не знаю, не пам'ятаю. І все. Далі колекція все від Dolce Milk. У прошлому відео ми наклеїли ось це. Так. І давайте беремо. Боже. І у нас ось такий сьогодні бальзам. Тут дві і тут дві. Давайте сьогодні клеїмо ось так, напевно, тому що тут ми наклеїли в прошлый раз. Воно відклеїлось! Давайте назад поклеїмо. Я думала, воно приклеїлось нормально, але ні. Як ви бачите, воно дуже погано приклеїлось. І сьогодні давайте приклеїмо ось сюди на непрозору сторінку. Давайте. Також я хочу зробити одну колекцію, якої не було вже ні, ну, ні у кого, ні у кого. Також мені здається, що нікого не було колекції магазин. Ну, ви ще не дивилися, як в мене. І давайте далі. Далі в нас колекція рюкзаки. Я думаю, що ось тут або ось тут, будь ласка, ось тут нас ще не було. І шість! Шість! Ось тут. Ура! Ура, я сподівалася, щоб було тут, тому що тут ні однієї немає. А тепер є. АСМР. Я не знаю, чуєте ви чи ні. І далі наша прошла колекція гра у кальмара. Ой-ой-ой. У прошлому відео нам попався ведучий. Сьогодні я не знаю, нам це попадеться. Сьогодні без ножиць. Нам попався круг, але чомусь я його зробила сірим. І він під номером у нас один. Ось сюди. Ми не будемо писати ведучий, тому що на нього немає номеру. І який вам подобається персонаж із гри кальмара? Мені подобається 222, 456, Кихун, або як він правильно. Ну, я думаю, що він Кихун, тому що коли дивилася, я сподівалася, що це Кихун. А ви напишіть в коментарях.
І переходимо до сьогоднішньої колекції. Це магазин. І давайте покажу всі колекції. Перший 3, не 2, 3, 2, 5, 4, 6, 8, 9 і 7. Я думаю, ви все побачили. Як ви сподіваєтеся, на якій сторінці сьогодні буде в нас кіндер? І ми дивимося на сторінці аж 8, аж 8, ошалеть. На передпостанній сторінці це ось сюди. Це ось сюди. Тиш, ти, тиш. Також сьогодні, вчора щось було. Чи ні? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. І ось так виглядає. І давайте подивимося усі колекції, які ми сьогодні наклеїли. Перший — це магазин. Якщо ви у когось бачили, напишіть, будь ласка, у коментарях, у кого це, тому що я поки що нікого не бачила. І так, магазин. Наша перша колекція — гра у кальмара. Green light, red light. Green light, red light. Тихо. Людочка. І дякую, що ви були зі мною. Мені дуже було приємно. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, як у вас пройшов день. Усіх цілую, усім па-па!